Я думаю, ми всі чули про таку серію ігор, як Metal Gear Solid. Всі ми знаємо, який в неї заплутаний сюжет і що там є дуже багато схожих персонажів. Я пропоную вам в них розібратися, і для цього я випущу серію роликів, де буду пояснювати її сюжет. Першою в нашій серії роликів буде Metal Gear Solid три. Вся історія її починається в тому, що Naked Snake висаджують в ліси ес ер ес ер в часи Холодної війни задля виконання місії. Позивний Naked Snake був наданий тому, що сам Snake в різних тренуваннях ловив та їв змію. Гра тому так і називається Snake Eater. А Naked тому, що на місію він потрапив майже без спорядження. Але це ми вже забігли наперед. Хто такий цей Naked Snake? Що було до цього? Справжнє ім'я його Джон. Відомо, що народився він в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і те, що він сирота. Ближче до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він став учнем легендарної Бос. Про неї пізніше. Вона навчила його усьому, що потрібно солдату, і разом вони розробили техніку ближнього бою сі к'ю сі, тобто Close Quarters Combat. Повертаємося до Metal Gear Solid три. Висадившись та знайшовши рюкзак, з ним зв'язується Бос. Як ми вже знаємо, його вчителька. Вона нагадує йому про основи в форматі ігрового туторіалу, після чого він продовжує виконання місії. Його мета – врятувати Соколова від ка ге бе. Зробивши це, він повертається, але на мосту він зустрічається з тією самою Бос. Він не знав, що вона буде тут, яка несе портативний запуск ядерної боєголовки. Як виявляється, Бос перейшла на бік Волгіна, який теж полює на цього вашого Соколова. Цікаво ж чому? Зараз поясню. Соколовий – це вчений, який розробив шагоход. Перший Metal Gear в серії, між іншим. Шагоход – це танк на ногах, простими словами, звісно. Слід тепер дізнатись, хто такий Волгін, також відомий як Громобой через електрокінез. Це прямий наслідник філософів. В минулому учасник таємної поліції ес ер ес ер та чемпіон по боксу. Самі ж філософи – це секретна організація впливових людей США, ес ер ес ер та Китаю, які зібрали купу-купу грошей, якими зараз володіє саме Волгін. Снейк спантеличений, він просто відмовляється вірити в те, що Бос зрадила батьківщину. Він вступає в бій з нею, але вона на декілька голов вище нього. Все, що він встигає зробити перед падінням в річку, це вихопити її бандану. Він виживає. Спілкуючись з медиком, він бачить, як Волгін з гвинтокрила запустив ту саму ядерну боєголовку. До речі, в гвинтокрилі з Соколовим сидить його жінка Тетяна. Снейк евакуюється. В США фурор. Брежнєв намагається випитати в США, що то в біса було. Снейк та його майор Зіро прийнято ліквідувати, але їм пощастило. Випав другий шанс. Умова така: треба вбити Бос. Снейк одразу після початку виконання зустрічає Бос, яка зриває йому весь стелс та розбирає його пістолет. Він йде на місце зустрічі з Адамом та Євою, агентами яких виділив Брежнєв. Але тут вилазить засада, і в цей же момент приїжджає один із агентів, який забув код. Виявляється, що прибула Єва. Вона дає Снейку пістолет, щоправда, це репліка китайського виробництва. По словам Снейка, Який до цього дуже соромився і слова сказати, а тут вихопив пістолет і почав розлапувати. Це дуже якісна репліка. Вони лягають спати, і на ранок їх чекає чергова засада. Тут же друга зустріч з Оцелотом. Вперше ми його зустрічаємо ще коли Снейк забирав Соколова в самому початку. Але розкривається він саме тут. Він ловить Єву і дивується, що це жінка. Оцелот – це підопічний Волгіна, якого в черговий раз відлупцювали. Славиться своїми вміннями в стрільбі та чудовими розуміннями рикошету кулі. Снейк продовжує виконання місії, зустрічається, вгадайте з ким, знову з Оцелотом. Він прийшов зі всією своєю армією, аби просто поквитатись перед Снейком. Починається дуель, в ході якої злітає просто таки величезний рій шершнів. Оцелот тікає, а Снейк стрибає в печеру з водою. Там він зустрічається з першим із кобр – Пейном, біль на українській. Він вміє керувати шершнями. Тепер, мабуть, цікаво, а хто ж ці кобри? Це угрупування БОС, яке в тисяча дев'ятсот сорок другому було сформоване задля боротьби з країнами осі. Ну, тобто Третій Рейх, Японія, Італія. Воно включає в себе бос, також відомо як Joy, тобто задоволення або радість, Sorrow – скорбота, Pain – ну, біль, Fear – це страх і Fury – лють. І останній – це End, кінець. Це якщо що переклад. Повертаємося до нашого Снейка, який за цей час встиг помітити зустріч кобр Волгіна, Соло... Соколова і Оцелота. Ну і звісно ж, жінки Соколова Тетяни. Пробравшись в лабораторію, він зустрічає Граніна, теж вченого, проект якого не прийняли через Соколова, тому він надіслав свій проект другу в США. Також Гранін хвалиться, що черевики йому подарувала Тетяна. На зворотньому шляху Снейка зустрічається Фір, неймовірною швидкістю та можливістю маскування. Одразу після цього він зустрічається з Ендом, сторічним снайпером, який вміє фотосинтезувати. Снейк та Єва зустрічаються, де нам стає зрозуміло, що Єва – це і є Тетяна. Далі на шляху він зустрічає Ф'юрі, космонавт, який з'їхав з глузду. Ну, Снейк, звісно ж, його перемагає, він пробирається до Соколова. Нейтралізувавши коханця Волгіна Райкова, Снейк допитується в Соколова метод знищення шагохода. Він йому і каже, що треба закласти Сі три на паливні баки та підірвати. Але тут як тут вривається Волгін, який, помацавши яйця Снейка, здогадується, що тут щось не так. Снейк його нейтралізує, але тут як тут влітає бос, яка знову як дитину валить Снейка. Снейка ведуть на допит. Волгін думає, що Снейка, Снейку треба відеоплівка, на якій записані всі гроші, тобто на спадок філософів. Відійшовши від теми, Снейк навіть не знає ні про плівку, ні про філософів, взагалі нічого. Волгін потребує довести бос, що вона не агент США, а саме вирізати очі Снейку, як він каже, найважливіше, що є у солдата. Бос не може наважитись це зробити, Тетяна розуміє, що це просто відштовхує бос та починає імітувати істерику. Оцелот здогадується, що Тетяна не та, за кого себе видає, починає жонглювати та спускати курок, По черзі на кожному з трьох револьверів, якому, з одному з яких одна куля. Снейк відбиває потрібний револьвер, але він вистрілює в Снейка. Куля потрапляє в око, при цьому не травмувавши нічого інше. Волгін задоволений, тому йде. Бос залишає Снейку Оцелотів револьвер, вистріливши перед цим йому в ногу, а Тетяна, тобто Єва, намічає місце зустрічі та каже, що його речі в неї. Снейка проводять в тюремну камеру, звідти він тікає, знову зустрічається з Оцелотом і знову тікає. І тут він зустрічає Соров, як виявляється, чоловіка бос, причому мертвого. Ми бачимо не тільки його привид, а й привидів всіх вбитих в ході місії гравцем ворогів, які потрішки знімають шкалу ХП. Використавши пігулку оживлення, яка потрібна для того, щоб оживитись після пігулки несправжньої смерті, він нарешті знову зустрічається з Євою. Вона підкочує на блатному мотоциклі і починає фліртувати, від... при цьому віддає йому речі. Продовжуючи місію, Снейк складує в ангарі Сі три, як і казав Соколов, на баки шагохода, але його помічають Волгін та Оцелот, які вже розкрили Єву. Вона наскрізь пропахла бензином і при ній знайшли спадщину філософів, тобто той самий мікрофільм з купою грошей. Волгін передає його бос. Волгін передає його бос разом з Євою, а сам залишається розбиратись з Снейком, де другий, як ми розуміємо, перемагає. Вони починають тікати з Євою, але Волгін на шагоході їх не відпускає, рівно як і Оцелот. Пощастило, що Єва заклала вибухівку на мосту, тому їм треба було лише проїхати та підірвати міст, коли там буде Метал Гір. В них виходить, але Волгін просто відчеплює задню частину цього танку і вилітає на черговий босфайт. Його перемагають і їдуть на місце евакуації, де Снейка чекає бос. Але по дорозі вони потрапляють в Д Т П, через що Єва натрапляє на гіляку. Неприємна, звісно, ситуація, але Снейк її проважає, і вона біжить до літака. У Снейка ж є ще одна важлива справа – зустріч бос. Як і будь-яка з них, вона дуже змістовна, але саме ця ставить всі крапки над «і». Бос філософствує. Я тебе тут чекала, Снейк, на твоє народження, поки ти виростеш і кінця сьогоднішнього дня. На питання Снейку, чому вона це робить, вона лише відповідає, щоб об'єднати світ знову. Вона розповідає Снейку про свої думки щодо ворогів, що насправді не існує постійних ворогів, ніколи не існувало і не буде, про те, що це її сім'я, що вона більше не може мати дітей, як і Снейк, адже вони обидва були на випробуванні атомних бомб. Саме тому вони і схожі, і тому, як вона каже, час потрішки з'їдає нас. Також вона розповідає про Соров, про те, що він пожертвував собою раді неї. Вона розкриває йому таємницю, вона теж філософ. Як вона каже, останнє дитя філософів, яке залишилось. Розповідає, що ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після висадки в Нормандії з кобрами, вона вже була вагітна. Вона народила дитину прямо на полі бою, але дитину забрали, і забрали філософ. Вона показує шрам на торсі. Це і є доказ, що я колись стала матір'ю, каже вона. Я віддала своє тіло та свою дитину за свою країну. Всередині мене остаточно нічого не залишилось, ні ненависті, ні шкодування.
Але все ще по ночам я можу відчути, як біль коперсається всередині мене, пробираючи крізь моє тіло, як змія. Я ніколи не розповідала про це так багато. Дякую, що вислухав мене. Після цього вона віддає наказ починати операцію і знову звертається до Снейка. Я виростила тебе, я любила тебе, я дала тобі зброю, я навчила тебе техніці та наповнила тебе знаннями. Більше немає нічого, що я б могла тобі дати. Все, що ти можеш від мене взяти, це лише моє життя, своїми руками. Один має вмерти, а один має вижити. Тут не буде ні перемоги, ні поразки. Той, хто виживе, продовжить боротьбу. Це наша доля. Той, хто виживе, унаслідує титул бос. І той, хто унаслідує титул бос, стикнеться віч-на-віч з постійною боротьбою. Я даю тобі десять хвилин. Через десять хвилин міги влаштують пекло на цьому місці. Якщо ти встигнеш вбити мене за десять хвилин, то ти зможеш втікти. Давай зробимо це найкращими десятьма хвилинами нашого життя, Джек. На весь цей громадний монолог Снейк може лише відповісти жалібним «Бос». На що бос каже: ти солдат, заверши свою місію, доведи свою відданість, бийся зі мною. Після цих слів іде boss fight, де екран Снейка запливає його ж слізьми. А після починається катсцена, де бос лежить на землі та просить Снейка тримати мікрофільм філософів безпеки. Джек, чи слід мені сказати Снейк, ти чудова людина, вбий мене, вбий мене зараз же, зроби це, сказала, протягуючи Снейку свою зброю під назвою Патріот. В світі є місце лише для однієї бос і одного Снейка. І з цього моменту гра починає чекати, коли ж гравець натисне клавішу пострілу і Снейк не вистрілить, допоки це не зробить гравець. Після цього Снейк та Єва втікають, але їх наздоганяє Оцелот, який, якщо чесно, просто влаштовує клоунаду і так само, як і потрапив, так само і йде. Єдине, що він запитав ім'я Снейка, на що той відповів Джон. Цікавий факт. Саме Оцелот і є дитиною бос, яку забрали тоді. Після успішного виконання місії Снейк залишається з Євою наодинці в себе вдома. Зранку він прокидається сам і вмикає запис, який йому, ймовірно, залишила сама Єва. І ось, пам'ятаєте, я казав, що там бос ставить всі крапки над «і». Я дещо збрехав, насправді саме тут видається ледь не всі многоходовки та козирі Кодзіми. Вона перш за все зізнається, що брехала. Насправді Єва не була ні з ка ге бе, ні з ен ес а, а насправді вона була послана від Китаю. Основна її місія була отримати спадок філософів. Вона була з дитинства навчена методики збавлення, і єдина, хто її розкусила, це бос, тому що вона теж знала цю техніку. Обидва агенти, які були надіслані Снейку, були чоловіками. Єву вона вбила, а Адам так і не з'явився. Далі вона розповідає про бос. Вона єдина, хто змогла мене викрити. Я не розуміла, чому вона мене пожаліла, але зараз я це знаю. Вона хотіла, аби я розповіла тобі всю правду. Саме тому вона мене врятувала тоді від Волгіна. Я брехала купу разів, але зараз я кажу правду. Моєю місією також було вбити всіх, хто були причетні до цієї справи. Простіше кажучи, я мала вбити і тебе, але я не змогла. Не тому, що люблю тебе, не тому, що ти мене врятував, лише тому, що я дала обіцянку бос. Я хотіла здійснити, я просто хотіла, щоб ти знав. Ти маєш жити далі, Снейк. Послухай мене, вона не зраджувала штатам, це взагалі навіть не близько.
Вона вмерла як герой за свою країну. Вона продовжувала виконання місії, чудово знаючи, як вона завершиться, самопожертву, тому що це був її борг. Ти здолав навіть Бос, тому я нагороджу тебе титулом Біг Бос. Ти справжній патріот. Лише сценарієм Штатів. Це була драма, влаштована Вашингтоном, аби вони могли отримати спадок філософів в свої руки. І Бос була головною зіркою цього шоу. Вони планували отримати спадок, який був у Волгіна, і одночасно знищити шагоход. Тільки Бос могла заробити довіру Волгіна. Все йшло по плану, але сталося те, що ніхто не міг передбачити. Волгін запустив ядерну боєголовку США, той самий подарунок від Бос в знак відданості. І зробив це прямо по лабораторії Соколова. Хрущов вимагав доказів, що США не втручались. Вони не могли просто відмінити місію по кражі спадку. Тому вона була переглянута та перероблена. Влада знала, що аби довести свою непричетність, вони мають позбутися Бос. Простий люд ніколи не мав би про це дізнатися. Це був найкращий метод зберегти все в таємниці. Бос не могла повернутися додому жива, і вона не могла просто вбити себе. Її життя мало бути обірване її улюбленим учнем. Саме так хотіла влада США. І це і була місія, яку вона отримала. В неї не було ніякого вибору, окрім як виконати її. Її смерть на твоїх руках і була боргом, який вона мала виповнити. Вона відвернулась від своїх друзів. Маленька жінка була розплющена цим тягарем. Ганьба буде йти по її стопам до самої могили. Майбутнє покоління буде зневажати її в Америці як зрадника без честі і в Росії як людину, яка влаштувала ядерну катастрофу. Вона буде вписана в книги по історії як військовий злочинець, і ніхто ніколи її не зрозуміє. Це була її остання місія. І як справжній солдат, вона про це знала і пройшла цей шлях. Але я вважаю, що вона хотіла, щоб ти і інші люди знали правду. Вона хотіла жити в твоїх спогадах не як солдат, а як жінка. Але вона не могла сказати це тобі сама. Саме тому вона сказала мені це. Снейк. Історія ніколи не буде знати, що вона зробила. Ніхто ніколи не дізнається правду. Її історія, її висновки залишаються лише в твоєму серці. Все, що вона зробила, вона робила для своєї країни. Вона пожертвувала своїм життям та честю заради своєї рідної землі. Вона була справжнім героєм, вона була справжнім патріотом. Вже підіб'ю висновок. І загалом скажу те, що, можливо, я не сказав до цього. Оцелот – це син Бос. Він і був Адамом, тобто другим агентом, який мав прибути з Євою. Але він це не зробив і, можливо, так врятував своє життя. Єва – це теж дитина філософів, яка була навчена методиці зваблення. Вона була проєктом Китаю та ес ер ес ер. Єдина, хто її розкусила, це Бос, яка теж була дитиною філософів, теж навчена методиці зваблення, але вона про це ні слова не сказала Снейку. Вона знала, що Єва – це теж агент і дитина філософів, але, мабуть, вважала, що краще Снейку про це не знати.
Бос згадувала, що Снейк теж був на випробуванні атомної бомби. Це дійсно так, вони обидва не можуть мати дітей природнім шляхом. І я це кажу не просто так, після останньої катсцени програється щось на кшталт титрів підсумків, і останній пункт такий. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, Les Enfants Terribles Project. Народження дітей Біг Босса. Про це ми поговоримо набагато пізніше, скажу лише, що сам Біг Бос про це нічого не знає, а зразки Д Н К взяв у нього Зіроші, коли він був в лікарні. Так-так, саме на початку гри.